Ми ретельно готувалися до, окремо до цієї гри. Е, Ми розуміли, що наш е, суперник е, це дуже е, технічна, це організована команда. Це так було, по крайній мі- мірі, завжди. Е, Що можу сказати окремо по- по матчу? Я не хочу там аналізувати суперника і, в принципі, всю гру аналізувати зараз по гарячим слідам не хочеться. А хочеться окремо подякувати своїй команді, своїм хлопцям за е, таку сплоченість, за таку, за такі від- відношення до свого діла. Вони молодці, вони всі сьогодні друг з- за друга билися. Якщо б зараз би зайшли б в роздягальню, би всі побачили все в крові, всі, е, всі частини тіла, наверно, зодрані, всі е, хлопці були, ну, максимально мотивовані е, на окремо цю гру. Е, Вони е, розуміють, що вони на зар- зараз випускники е, академії, вони розуміють, що вони це е, будуще нашої команди, ближайший резерв ю дев'ятнадцять, тому вони, у них було е, що доказувати, вони з цим, е, я вважаю, впорались. Е, е, У мене до них мало, мало претензій, мало. Е, Були окремі гравці, у яких були помилки, але вони все компенсували своєю працею на футбольному полі. М, Так, в принципі, вітаю Кривбас, вітаю свою команду, вітаю тренерський штаб, адміністрацію, які дуже нам допомагали в підготовці до цього матчу. Ну, завдяки цій, цій перемозі ми вийшли в одну четверту Кубку України. Це вісім кращих команд. Е, З нетерпінням очікуємо суперника. Е, Будемо ретельно готуватися. Я думаю, що у нас є всі шанси е, для того, щоб попасти в полуфінал, а там далі і фінал.